Вітаю. Сьогодні ми спробуємо заглибитись у праці, ну, двох мислителів, які, на перший погляд, стоять на абсолютно різних полюсах.
Абсолютно.
З одного боку в нас фізик-теоретик Девід Бом. Це учень Оппенгеймера, колега Ейнштейна, який говорить про якусь приховану неподільну єдність усього космосу.
Угу.
А з іншого – лінгвіст і е, політичний активіст Ноам Хомський, який викриває приховані механізми влади вже тут, у нашому суспільстві.
І справді, здається, що між ними просто прірва. Один дивиться, так би мовити, в телескоп, а інший – під мікроскоп.
Точно.
Але джерела, які ми сьогодні розглядаємо, це розділи з книги «п'ятдесят видатних творів. Філософія» про праці Бома, цілісність та імплікативний порядок і Хомського розуміння влади. Вони підводять нас до, ну, просто дивовижного питання.
І якого ж?
А що, як обидва, дивлячись у зовсім різні боки, побачили одну й ту саму фундаментальну помилку людства?
Одну і ту саму помилку. Це вже, слухай, інтригує. Що ж це за помилка?
Помилка фрагментації. Тобто сама ідея про те, що світ складається з окремих, непов'язаних між собою частин. Бом бачив її у фізиці, а Хомський – у політиці.
Ага.
І от сьогодні ми спробуємо з'ясувати, як фізик, що вивчав субатомні частинки, і лінгвіст, що аналізував пропаганду, дійшли по суті до одного висновку. Саме ця ілюзія окремішності – це корінь наших найбільших проблем.
Гаразд, давай спробуємо це розпакувати. Почнемо з космосу, з Девіда Бома. І тут треба одразу наголосити, це ж не просто якийсь філософ з крісла.
Ні-ні, це найвища ліга.
Це людина з найвищої ліги науки. І от він, фізик, стверджує, що весь Всесвіт – це одне нерозривне ціле. Звучить, чесно кажучи, радше як східна філософія, а не фізика.
Абсолютно. І це те, що робить його таким цікавим. Його центральна ідея – цілісність. Бом наводить дуже просту, таку наочну аналогію.
Так.
Ці квіти існують окремо від килима.
Ну, так, вони і є килим.
От-от. Вони і є килим. Він каже, що так само і з усім у Всесвіті. Поділ на частинки, на об'єкти, на людей – це просто зручна для нашого розуму абстракція. Ми ніби накладаємо на реальність таку сітку, щоб її зрозуміти.
А сама реальність?
А сама реальність – це єдиний суцільний потік.
Добре, з килимом зрозуміло. Але ось тут стає справді цікаво. Бом вводить поняття імплікативного та експлікативного порядків. Звучить як терміни з наукової фантастики.
<laughs> Так.
Можеш пояснити, ну, на пальцях, що він мав на увазі? Бо поки це здається надто абстрактним.
Давайте спробуємо.
Експлікативний або, скажімо, розгорнутий порядок – це світ, який ми бачимо. Світ, де стіл – це стіл, чашка – це чашка, вони окремі, існують у просторі і часі.
Наша звична реальність.
Саме так. Але Бом каже, що це лише поверхня, лише проекція глибшого, імплікативного або згорнутого порядку. І тут він використовує просто геніальний приклад, який все ставить на свої місця.
Я вже готовий.
Уяви собі два скляні циліндри, один в одному, а між ними дуже в'язка рідина, наприклад, гліцерин.
Уявив.
Тепер ми крапаємо в цей гліцерин краплю чорнила. Вона висить там, видима, окрема. Це експлікативний порядок. А тепер починаємо дуже повільно обертати внутрішній циліндр.
Ага.
Крапля розтягується в тонку нитку і, зрештою, ніби повністю розчиняється, зникає. Здається, що її порядок, її структура втрачені.
Так, вона просто перемішалася з гліцерином.
А ось і ні. Якщо ми почнемо обертати циліндр у зворотньому напрямку з тією ж швидкістю, то нитка чорнила почне збиратися назад і вуаля!
Знову з'явиться крапля.
Знову, перед нами цілісна крапля. Це означає, що її порядок не зник. Він був згорнутий, закладений у всій рідині. Оцей згорнутий стан – це і є імплікативний порядок.
Вау.
І Бом стверджує, що весь наш видимий всесвіт – це лише розгорнутий стан цієї глибинної єдиної реальності.
Тобто все, що ми бачимо як окремі об'єкти, зірки, планети, ми самі, це лише тимчасові розгортання чогось значно більшого. Це ж просто перевертає все з ніг на голову.
Угу.
І він говорить про це прямо щодо людей, я навіть зацитую з джерела. Було б хибним вважати, що кожна людська істота є незалежною актуальністю, радше всі вони є проекцією єдиної сукупності.
Саме так. І це має, ну, колосальні наслідки. Наприклад, для розуміння свідомості. В нашій звичній фрагментованій картині світу є матерія, тобто мозок, і є свідомість, думки. І вони якось взаємодіють.
Так.
Для Бома це хибний поділ. Розум і матерія не дві різні речі. Це просто різні аспекти одного і того ж всесвітнього потоку, який він називає холономним рухом.
Це звучить красиво, майже поетично, але слухай, наскільки це науково? Чи не критикували Бома його колеги-фізики за те, що він зайшов на територію, ну, метафізики чи навіть містицизму?
Безумовно, критикували. Його ідеї виходили далеко за межі мейнстрімної фізики того часу. Проте він завжди наголошував, що виходив із суто наукових проблем, зокрема з парадоксів квантової механіки.
Ага, зрозуміло.
Вони ж показували, що частинки можуть бути пов'язані на величезних відстанях миттєво, ніби вони частини одного цілого. Його філософія була спробою знайти мову для опису цієї, ну, дивної реальності.
А як це пов'язано з творчістю? Ти згадувала?
Так.
Він казав, що звичайне мислення – це просто перетасовування старих даних з пам'яті, а справжнє осяяння, творчий прорив приходить не з нашого мозку, він приходить з цього глибинного імплікативного порядку, коли ми налаштовуємось на нього, як радіоприймач.
Добре. Ідея Бома про те, що наша відокремленість – це космічна ілюзія, яка заважає нам бачити справжню єдність, просто вражає. Але це все на рівні фундаментальної фізики.
Так.
А що, як ця ж логіка про ілюзію, яка приховує справжні зв'язки, працює і тут, на Землі, в нашому суспільстві? Адже саме про це говорить Ноам Хомський.
Ідеальний перехід. Бо Хомський, по суті, робить те саме, що й Бом. Тільки його гліцерин – це мова, а краплі чорнила – це реальні події, які розчиняються в потоці пропаганди.
І він показує, як це працює.
Так, у своїй праці «Розуміння влади» він аналізує, як владні еліти створюють штучну фрагментовану реальність, щоб люди просто не бачили цілісної картини.
І він робить це на дуже конкретних прикладах. Це не абстрактні теорії.
Саме так. Візьмемо слово «захист». Хомський зауважує, що в американській пресі ніколи не ставилася під сумнів теза, що США захищали Південний В'єтнам.
Хоча фактично...
Хоча фактично вони його бомбили, розпилювали хімікати і вбивали сотні тисяч людей. Слово «захист» стає своєю протилежністю, воно приховує реальність. І це ж досі працює.
Точно.
Коли чуєш у новинах про якусь гуманітарну інтервенцію чи антитерористичну операцію, перше питання після Хомського – а хто тут, власне, кого захищає?
І від кого?
Абсолютно. І так само зі словом «демократія». Він показує, як країни на кшталт Сальвадору, де правили військові хунти, а ескадрони смерті вбивали опонентів, у США називали молодими демократіями.
Бо їхні уряди слугували інтересам американських корпорацій. А сусідня Нікарагуа, де бізнес не мав такого тотального впливу, демократією не вважалася і підлягала знищенню. Тобто слово просто відривається від свого значення.
І стає просто ярликом для своїх. І це підводить нас до його центральної тези. Хомський стверджує, що реальна влада в сучасному суспільстві зосереджена не в парламенті, а в приватній економіці.
В корпораціях.
Так, транснаціональні корпорації та фінансові інститути вирішують, що виробляти, куди інвестувати, хто матиме роботу. Це вони, а не політики, ухвалюють фундаментальні рішення. Уряд, за його словами, це лише тінь, яку бізнес кидає на суспільство.
Тобто, виходить, Хомський вважає, що наші вибори не мають великого значення, що реальні рішення приймаються десь у залах засідань рад директорів?
Він каже, що вибори мають значення, але в дуже вузькому спектрі питань. Фундаментальні ж принципи, пріоритет прибутку над добробутом людей, вони не обговорюються.
Ну, зрозуміло.
І зовнішня політика за Хомським є яскравим доказом. Її мета не поширення свободи, а створення у світі системи залежних держав, відкритих для експлуатації. І є залізне правило.
Яке?
Якщо уряд якоїсь країни починає дбати про власний народ на шкоду іноземним інвесторам, то, як пише Хомський, такий уряд просто буде змушений піти. Історія двадцятого століття, ну, повна таких прикладів.
А як це пов'язано з внутрішньою політикою? Наприклад, чому, як правило, так багато грошей іде на військові потреби, а не на освіту чи охорону здоров'я?
І на це Хомський дає дуже провокативну, але логічну відповідь. Він стверджує, що влада воліє витрачати гроші на армію, а не на соціальну сферу, бо соціальні витрати підвищують небезпеку демократії.
Зачекай, як це? Будівництво шкіл та лікарень небезпечне для демократії. Це ж звучить абсурдно.
Небезпечне для тієї версії демократії, де населення пасивне. Подумай сам. А коли у твоєму районі будують нову школу чи лікарню, ти бачиш прямий результат.
Ну так.
Ти починаєш цікавитися, куди йдуть гроші, брати участь у громадських слуханнях, організовуватися. Це робить людей активними громадянами.
А коли уряд витрачає мільярди на новий бомбардувальник?
Е, то що це змінює у твоєму житті? Нічого. Ти нічого в ньому не тямиш, не можеш вплинути на його конструкцію. Це далека абстракція, яка залишає тебе пасивним спостерігачем.
І в цьому суть?
Так. А пасивне, атомізоване населення, за Хомським, це і є головна мета соціальної політики для збереження монополії на владу.
Ось воно, знову це слово. Атомізоване, фрагментоване населення. Добре, давай спробуємо скласти це все докупи. Виходить, у нас є дві картини.
Угу.
Одна від Бома про те, що на рівні космосу все єдине, а наша віра в окремішність – це ілюзія. І друга від Хомського про те, що на рівні суспільства нас свідомо розділяють, фрагментують, щоб ми не бачили справжніх центрів влади.
Це дивовижний паралелізм.
Так.
Вони описують той самий фундаментальний процес, але на різних рівнях. Для Бома корінь усіх глобальних криз у тому, що ми думаємо. Я – це я, а все інше – ресурс.
І тому ми експлуатуємо природу і воюємо з іншими.
Саме так, бо не відчуваємо себе частиною цілого. А для Хомського владні структури процвітають саме завдяки цій фрагментації. Вони відокремлюють людей від прийняття рішень, слово від їхніх значень, інтереси громадян від інтересів корпорацій.
І тут на думку спадає ще одна паралель з фізики – ідея Бома про те, що спостерігач є невід'ємною частиною експерименту.
Блискуче.
У квантової фізиці ж не можна виміряти частку, не вплинувши на неї.
Так.
Це знаходить прямий відгук у аналізі Хомського. За ним не існує об'єктивного журналіста, бо він є частиною медійної системи. Немає нейтрального громадянина, бо його пасивність – це теж дія, це мовчазна згода.
Тобто ми не сторонні спостерігачі?
Ми активні учасники. Обидва мислителі, по суті, закликають нас побачити ці приховані зв'язки і усвідомити це.
Отже, підсумовуючи, Девід Бом показує нам глибинну єдність на космічному рівні, а Ноам Хомський – приховану єдність владних та економічних інтересів на рівні суспільства.
І обидва кидають виклик нашому звичному, фрагментованому погляду на світ.
І який головний висновок?
Головний висновок – це заклик дивитися глибше. За поверхнею окремих подій, які нам подають як незалежні факти, криються потужні взаємозв'язки. Чи то у квантовій фізиці, чи то в політиці, де вибір одного слова в новинах може виправдати війну.
Тобто перестати бачити окремі квіти і нарешті побачити весь килим.
Саме так. Розуміння цих прихованих структур – це перший крок до будь-яких осмислених змін.
І наостанок залишаємо слухачам думку для роздумів. Бом вважав, що справжня творчість народжується з усвідомлення нашої єдності з світовним потоком.
Угу.
А Хомський переконаний, що справжня свобода починається зі звільнення від мовних маніпуляцій влади.
Так.
А що, якби суспільство одночасно намагалося розвивати в собі і це глибоке відчуття взаємозв'язку, про яке говорить Бом, і гостре критичне мислення щодо влади, до якого закликає Хомський? Як би виглядав такий світ?